Друзі, всім привіт! Відкриваю рубрику покупки на популярних інтернет-сайтах різних предметів, полезних, неполезних. Ну, сьогодні вам хочу представити швабру, куплену на китайському сайті Тема. Швабра скручується з трьох запчастин. Сама е, насадка для миття легка, дуже пухнаста. При отжимі ви бачите самі, що вона дуже важко віджимається. Жіночими руками це невозможно зробити. Чоловікам, може, буде це легше. От. І навіть якби я її змогла викрутити до кінця, я не знаю, як би вона тоді б назад би із самої насадки вилізла б сама б, сам віхоть для миття. От. Миє вона теж так собі не дуже гарно і оставляє розводи, тому що вона до кінця не викручена. Не рекомендую таку швабру приобретати. Стоїть около двісті шістдесят гривень на сайті. От. Підписуйтесь на мій канал, буде далі багато цікавого.